Згідно з досліджень Пе Те Ес Ер, найбільша проблема у людей з травмою моральною – повернутися в своє тіло. І фішка в тому, що, умовно, один із методів – це заняття з йогою. Ну, по факту пофіг, що, аби ви були, відчували тілом. І тому складні тренування повертають вас у це відчуття. Другий момент, що треба дуже сильно розуміти, що люди, які не в своєму тілі, дуже часто ви можете прослідкувати за собою. Якщо ви таке відчуваєте, то ви можете зрозуміти, що, скоріш за все, ви робите по п'ять справ одночасно. І суп у вас кипить, і подкаст ви слухаєте, і що ще робите. Ви втікаєте від е, свідомого розуміння однієї задачі. І, скоріш за все, це і є причина, яка привела до того, що ви втікаєте від відчуття, що ви є. А зараз ефір зроблю на цю тему.